Почнімо з того, що таке йод і наскільки він необхідний нашому організму, і наскільки він є в нашому організмі.
Йод – це мікроелемент, який нам потрібний щодня. Це летюча речовина, яку ми поглинаємо з їжею, з водою, з повітрям. Він необхідний щодня для нормального функціонування щитоподібної залози в організмі людини. Волинь – це ісконно все-таки йододефіцитна зона України. І тут є недостатність йоду в природньому оточенні. І ми все-таки населення мусимо заставляти або заставляти проводити профілактику йододефіцитних станів у населення.
Зараз останнім часом багато говорять про те, що йод може бути необхідний на випадок аварії на атомних електростанціях. Зокрема, в Запоріжжі, коли президент сказав, що ми за день до можливої аварії. Якщо би таке сталося, що людям робити?
Зрозуміло, чому наші українці стурбовані такою аварією. Того, що ми пережили в 1986-му аварію на Чорнобильській АЕС, а наслідки цієї катастрофи пожинаємо і по сей день. Наслідки можуть бути відсрочені і через 30-35 років після аварії. Тому інтерес до цієї проблеми у населення дуже великий. От сьогодні давайте і поговоримо про те, як ми маємо робити йодопрофілактику, кому вона потрібна, в які строки вона має проводитися і яким препаратом. Згідно наказу МОЗ від 9.03.2021 року, наказ номер 408, це про затвердження регламенту щодо йодної профілактики у разі виникнення радіаційної аварії. Цей наказ чітко нам регламентує, що потрібно робити, кому, коли і яким препаратом. Йодопрофілактика проводиться лише після офіційного оповіщення, що аварія виникла на атомній електростанції. Безпідставно йодопрофілактику не потрібно проводити ні в якому разі, того що це ще може більше нашкодити здоров'ю, ніж її відсутність. В першу чергу до йодопрофілактики потрібно віднести категорія населення – це діти, підлітки, вагітні, годуючі матері і населення до 40+, яке ще в репродуктивному віці і планує народжувати дітей.
Ця категорія людей відноситься до обов'язкової йодної профілактики. Чому? Тому що діти у нас швидко ростуть, швидко розвиваються, в них підвищений обмін речовин, підвищена функція щитовидної залози, яка в високих показниках поглинає йод. Їй більше потрібно йоду, як, наприклад, в старшому віці населення. Так само це вагітні, так само це матері, які годують грудьми.
Про вплив радіоактивного йоду, які наслідки може мати щитоподібна залоза, зокрема, від впливу?
Від впливу може постраждати щитоподібна залоза, того що вона використовує йод. І їй нема різниці, який це йод, чи це радіоактивний, чи це препарат. І надзвичайно важливо щитоподібну залозу берегти і надати їй той йод, який їй потрібно. Тому що радіоактивний йод, вплив на щитоподібну залозу може викликати гіпотиреози, аутоімунні тироїдити і навіть в довгостроковій перспективі через 30 і більше років виникають раки щитоподібної залози. Що дає нам проведення йодопрофілактики? Дає блокування самої щитоподібної залози, яка не буде використовувати радіоактивний йод. Це зменшить вплив радіації на організм, це зменшить виникнення в майбутньому якихось захворювань щитоподібної залози. І чітко потрібно знати, що йодна профілактика у нас проводиться в перші 6 годин від оповіщення про аварію на АЕС.
Препарат йодид калію, ми називаємо це єдиний препарат, оскільки його зараз про нього дуже багато інформації в інтернеті гуляє, що його і важко дістати, і що це єдиний препарат.
Так, єдиний препарат.
Чи справді це єдиний і чому саме йодид калію?
Калій йодид – це єдиний препарат, який використовується для йодної профілактики в конкретних дозах, прописаних для різної вікової категорії населення. Діти, підлітки, дорослі, годуючі матері мають свої дози проведення йодопрофілактики. Чому калій йодид? Ми, наприклад, маємо інші препарати Такий самий калій йодид – це є йодомарин, але там на 1000 менша доза, ніж у калій йодиду. Тобто чітко треба знати, що калій йодид у дозі міліграмах нам блокує щитовидну залозу. І цей прийом одномоментний від терміну до 6 годин, коли сталася аварія на атомній електростанції. Йодомарин, який ми користуємося щодня, в зимовий період пропиваємо, це в мікрограмах. І цей препарат допомагає працювати щитовидній залозі і ніяким чином її не блокує. Інші препарати для йодопрофілактики не використовуються. Вони можуть нашкодити організмові, того що не в тому дозуванні, не той формат лікарського засобу, він може привести до виникнення якихось побічних дій. То краще не зашкодити, а використовувати правильний препарат для йодопрофілактики. Це має бути калій йодид.
Скільки часу він діє?
Сам калій йодид діє 24 години. Один важливий момент, що його треба випити в перші години від оповіщення, що аварія трапилася. Чому? Того, що калій йодид заблокує поступлення радіоактивного йоду, і ми тоді з оточення, з оточуючого середовища, з води, з їжі не будемо споживати радіоактивно забруднений йод. Це має бути в перші 6 годин, до 6 годин. Якщо не провелася йодопрофілактика до перших 6 годин, то вже проводити її немає резону.
Який вплив радіації через добу? От ми випили таблетку йодиду калію, через добу вона перестає діяти. Що далі? Чи вплив радіації посилюється на організм, вона ж не зникає?
Мають використовуватися інші засоби до захисту до радіації. Звичайно, що радіоактивний пил, він буде знаходитися. Ми маємо проводити інші і механічну обробку, і обробку приміщення водою, звичайною водою, змивати, частіше душ приймати, щоб змивати радіоактивний бруд, радіоактивний пил, який осідає. Ще плюс до всього може надходити радіоактивно забруднені речовини і з їжею, і з водою. Тому рекомендації є чітко прописані, щоб не використовувати ніяких продуктів, які знаходилися на відкритому доступі. Так само і вода має бути в закритих банках, ємкостях.
щоб менше контактувала з навколишнім середовищем.
Добре, після того, як минула доба від часу споживання цієї таблетки, знову треба пити таблетку?
Не потрібно. Це має бути одна все-таки таблеточка.
Купиш, але купиш блістер, по одній не продадуть. Що робити далі з тими таблетками? Віддати?
Ті, що таблеточки лишилися, їх далі не використовують. Це одномоментно проводиться йодопрофілактика. А ті таблеточки все-таки є ж вдома або сусіди, або сім'я, і розподілити між родичами.
Скільки часу, ну, наприклад, людина захотіла, купила собі наперед заздалегідь блістер цих таблеток. Є певний термін, так, до них? Чи вони, як, от скільки часу їх можна тримати? Ніхто ж не знає, можливо, дай Боже, цієї аварії не буде.
На табличці має прописано бути термін її дії, на самій таблеточці.
Тобто зважати на це обов'язково.
На термін дії зберігання самого препарату має прописано бути на блістері.
Які дози? Чоловікам, жінкам, чи є різниця?
Діти до року має бути 16 мг калій йодиду одноразово, від року до 3 – 32 мг, від 3 до 12 років 62,5 мг калій йодиду, від 13 до 18, а також вагітним, годуючим мамам і дорослого населення до 40 років це 125 мг калій йодиду одноразово.
Добре, якщо <clears throat> профілактика до можливої такої аварії, що людям варто споживати? Чи споживати продукти, не продукти, а безпосередньо якісь препарати з вмістом йоду? Чи це краще все-таки продукти купувати, де є йод? Адже ми знаємо, що йод летючий і він не може триматися просто в відкритому просторі.
Йодна профілактика – це стосується суто тільки аварії на атомній електростанції. Всі інші йодовмісні, це можуть бути вітаміни, це може бути йодомарин і інші препарати, згідно рекомендацій після консультації лікаря, або сімейного лікаря, або лікаря-ендокринолога. Щодо продуктів. Звичайно, що є продукти, які містять більшу кількість йоду. Споживати надміру не потрібно. В звичайних Дозах, яких ви споживали, звичайних установлених норм для споживання продуктів з вмістом йоду немає. Але ми всі знаємо, що в морській капусті більше всього йоду в основному. Це як на вибір пацієнта.
Риба морська.
Теж має йод, але зараз переважна більшість морської риби ми споживаємо, яка вироблена на фермах, на рибних фермах. То головне в нашому випадку не зашкодити, не передозувати. Того що на йод теж можуть бути реакції, як і алергічного характеру, так і з приводу кишково-шлункового тракту якісь розлади теж можуть виникнути на фоні перевищеної дози йоду. От, і є група населення, яким слід дуже з обережністю приймати навіть калій йодид. Це, звичайно, що підвищена чутливість до самого йоду, це алергія або якась кропив'янка, яка виникає не тільки на фоні прийому йодних препаратів. І такі хвороби, які зв'язані з гіперфункцією щитоподібної залози. Це тиреотоксична аденома, тиреотоксикоз. З обережністю приймаються препарати йоду.
А як таким людям вберегтися на випадок аварії?
Вони теж, в принципі, мають дозовано приймати калій йодид.
Але це визначає вже лікар.
Одноразово, але це визначає лікар-ендокринолог після консультації стану. Можливо, в тих самих дозах, що і попередні, тільки після консультації з лікарем-ендокринологом.
Окрім кишкових розладів, які наслідки можуть бути після передозування? Чи може бути отруєння, наприклад, йодом?
Звичайно, що і отруєння теж може наступити, якщо передозувати йод, випити не ту форму препарату, яка прописана лікарем. Це може банально просто погіршити самопочуття, головокружіння, якесь запаморочення, може бути алергічна реакція по типу сльозотечі, ринореї, закладеність носа, може бути кашель, може навіть бути нудота, проноси або блювання. І отакі основні.
Тобто це доволі непростий хімічний елемент.
Звичайно, що ні, якщо є прописи, як конкретно ним користуватися.
От ми говорили про харчування, так зачіпали цю тему, але дуже багато було свого часу, і вона є, йодована сіль і морська сіль.
Так.
Насамперед, чи є між тим різниця і чи йодована сіль насправді така важлива в харчуванні?
Звичайно, що використання постійно йодованої сілі потрібне для населення, яке є здоровим. Є група населення, це люди, які хворіють на щитоподібну залозу з її підвищеною функцією. То препарати йоду ендокринологи відміняють, не рекомендують використовувати ні препарати йоду, ні йодованої солі, ні продукти, які містять високий вміст йоду, тому що може бути навіть порушення функції щитовидної залози за рахунок передозування цими продуктами і виникає йод-індукований тиротоксикоз, наприклад, і якісь інші аутоімунні
Що це означає? Що означають ці хвороби? Які симптоми спостерігає тоді людина, якщо передозування, от як ви кажете, щитовидка коли страждає і коли недоотримує?
передозування. Коли пацієнти, коли скаржаться на щитовидну залозу, в першу чергу скаржаться на дискомфорт в області щитовидної залози. Комусь дошкуляє відчуття комка, комусь перщіння, комусь тиснення. Це одна з ознак те, що щитоподібна залоза дещо дискомфорт отримує. Звичайно, що якщо є порушення функції щитоподібної залози, це впливає на загальний стан організму. Людина може худнути, а може і поправлятися. Це залежить її функції. Якщо функція щитоподібної залози підвищена, людина у нас худне, відчуває тремор і в тілі, і кінцівок, серцебиття, підвищений тиск, підвищену нервозність, погіршення сну. Це все прояви можуть бути підвищеної функції щитоподібної залози.
Як її правильно споживати? Тому що якщо йод летючий, то чи зберігається він реально в тій солі?
Звичайно, йод – це є галоген, він випаровується. І тому ми маємо правильно зберігати йодну сіль, йодовану сіль, вона має зберігатися в щільно закритому контейнері і правильно її використовувати, споживати їжу. Це має бути використання уже на столі, а не кидати йодовану сіль в гарячу або киплячу страву. Тоді йод, на жаль, руйнується.
І просто залишається сіль.
І просто сіль, <laughs> так.
Якщо в аптеках продається йод в пляшечках, чи може той йод бути корисним і замінити, скажімо, той йодид калію, якого раптом не буде? Скаже людина, я собі капнула десь йоду і випила, і я собі зробила профілактику.
Згідно наказу МОЗ, наказ номер 408, ми маємо йодну профілактику проводити тільки калій-йодидом, тільки в рекомендованих дозах і тільки цим препаратом. Інші засоби до проведення йодопрофілактики не використовуються. Якщо йод в краплях, це може тільки зовнішнє використання бути, навіть є йод в очних краплях, це тільки місцеве використання. Всередину ці засоби не використовуються.
Народні методи, коли йод крапають у молоко, не знаю, правда, від чого.
Недоцільно це робити, того що йод є як дуже корисним в нашій йододефіцитній зоні, так і він може і нашкодити. Нещодавно прийшла пацієнтка, яка розказала, що сусідка в неї використовувала звичайний наш препарат калій йодиду в мікрограмах для йодопрофілактики, для покращення загального самопочуття. Пацієнтка після тої розмови теж стала використовувати цей засіб.
Почули рекламу, що скрізь йод, калій йодид.
Так, і вона звернулася до нас на консультацію з погіршенням стану. В неї був встановлений діагноз надмірної роботи щитоподібної залози, тиротоксикоз. І цей препарат калій йодиду в даній ситуації їй був недоречний.
Лікується ця хвороба?
Звичайно, будь-яка хвороба лікується.
Як виявити, наприклад, чи потрібно людині здавати там час від часу аналізи на вияв хвороби щитовидної залози, чи на вияв йоду в організмі, чи є такі аналізи, кому вони показані, як це зробити, якщо треба, і як людина повинна зрозуміти, що це їй треба, що її може спонукати?
Погіршення самопочуття може спонукати до здачі аналізів на функцію щитоподібної залози. Вагітні проходять скринінг в першому, другому і третьому триместрі на визначення скритого гіпотиреозу в період вагітності.
Діти теж відносяться до цієї категорії. І деякі стани, коли сімейні лікарі не можуть справитися з, наприклад, навіть банальним холестерином. Вони теж до нас направляють ендокринологів для здачі аналізів на функцію щитоподібної залози.
Які аналізи на виявлення захворювання щитоподібної залози доступні в нас?
В обласній лікарні проводять аналізи на функцію щитоподібної залози. Це після консультації лікаря-ендокринолога, після огляду і оцінки стану пацієнта лікар направляє його зробити УЗІ щитоподібної залози і здати аналіз крові на основні гормони. Це може бути і як пакетом на функцію щитоподібної залози, так і тільки на основний гормон, тиреотропний гормон щитоподібної залози, який визначає її функцію.
Підсумовуючи, як людині зрозуміти, чи є в неї йододефіцит в організмі, чи немає, чи є потреба в коригуванні препаратів йоду, чи немає, і що до цього повинно спонукати, які ознаки, які симптоми?
Звичайно, що йод бере участь в обмінних процесів метаболізму в організмі, і в дитячому віці навіть на ріст, розвиток і навіть нервово-психічного стану організму. На все це впливає функція щитоподібної залози, гормони, тобто щитоподібної залози, які можуть бути порушені. Тоді, якщо порушення гормонів іде, пацієнт може відчувати як швидку втому, гіпотонію, гіподинамію або навпаки, високий тиск, похудіння, психоемоційну лабільність або ж набір ваги. Все це може бути пов'язано з функцією щитоподібної залози. Тому таким пацієнтам рекомендовано звернутися до ендокринолога після огляду лікаря, направляє лікар на здачу аналізів на функцію щитоподібної залози і на інші до обстеження при потребі.